В мене лиш одне питання до свекрух: ви для кого синів ростите? Вони у вас самостійно виживуть чи лише вкупі з вами? У мене дві доньки, то я собі й гадки не мала, що в світі є ще такі люди, як мій зять, прости господи. Я думала, що то лиш такий може бути жарт, але живі люди мають в голові клепку. Ми сватів не знали, бо в місті кого знаєш, хіба з роботи і сусідів, і то не завжди. Жив собі Степанко і жив з мамою і з татом, а потім посватав нашу Людмилу. Все як годиться, весілля відгуляли, молодята пішли жити окремо на орендовану квартиру, і я перехрестилася, ще одну доньку заміж видам і можна вже відпочити. Але ж ні, прибігає моя Люда. Мамо, Степан пішов до мами. Чого? Бо я його посуд мити заставляла, а він казав, що то не чоловіча робота, і пішов до мами. Аж тут в секунді свекруха до мене телефонує. Що це ти так доньку виховала, що не знає, як біля чоловіка ходити? Як це так? Хлопчина прийшов з роботи стомлений, а вона йому каже тарілку за собою помити. Це у неї що, руки відсохнуть, як за чоловіком помиє? А моя донька з роботи не прийшла, заступилася я за дитину, то ще наготуй та за вашим корито помий. Він жінку собі брав до любові чи служницю? Як служницю, то хай платить гроші, а як до любові, то хай береже і слухає. Я кинула слухавку, бо ця розмова мене дратувала, а ще більше те, що я маю влазити в стосунки молодої родини, геть нема мені спокою. Людо, як ми з свекрухою отак до вас лізтимемо, то нічого доброго з вашого шлюбу не вийде. Ви вже дорослі і самі говоріть між собою. Мамо, він просто страшний нечупара, одяг розкидає по квартирі, брудне пхає до шафи, а воно потім пожовкле і вже не відпирається. Приходить з роботи і чекає, що я його нагодую, помию все, а потім ще й кричить мені, аби я йому бутерброди зробила і до комп'ютера принесла. Каже, що його мама з ним завжди все прибирає, і він не розуміє, чому я не хочу так робити. Каже, що мама вже стара і може, а я просто не хочу, бо його не люблю. От вам і леліяння синочків комусь на голову. Але я вже не хотіла додавати туди ні порад, ні нічого. Бачила по дочці, що не все у них гаразд, але вона мені більше нічого не казала. А потім я зрозуміла, чого чекала Люда, і аж запишалася донькою. Свекруха зі свекром поїхали на відпочинок на тиждень, а Люда раптом захворіла. Ні встати, ні зігнутися, ледве в туалет повзе, а що вже казати про хатню роботу. Семен почав за дружиною доглядати, то їсти зварить, то чай треба приготувати, то подушки підбити, то пралку закинути, то попрасувати.
Людо, це реально дуже важко після роботи це все робити. Я й не думав, що то займає стільки часу, зізнавався він їй, але Люда не спішила одужувати. За ті 2 тижні, що свекрухи не було, Семен навчився найпростіше готувати, купувати в магазині продукти і мити за собою посуд. Поступово Люда одужала, і Семен її ще беріг, тому їй залишилося готувати їсти, а він вже й продукти приносив і міг помити і за собою, і за нею тарілки. Я не вірила, що за 2 тижні таке можливо, але думаю, що основний фактор, що не було його мами, яка б то все звела на нівець. Хай всі чоловіки знають, що оте господарювання то нудно і забирає багато часу в жінки, то як ви нас любите, то розділіть ці клопоти і буде всім щастя.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.